Бажаю здоров'я, моє шановне панство малесеньких бандерівців, з вами я, Lego Maks, і ви на моєму каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви і прев'ю цього відео, у нас буде незвична рубрика для мого каналу, а саме питання-відповідь. Я вирішив трохи відпочити від анімації і в той же день, коли виклав пости в своїй спільноті, одразу почав знімати. Коротше, да, як ви зрозуміли, я вирішив зняти нову рубрику для того, аби ви зі мною познайомилися і кожен дізнався, можливо, для себе щось нове і потрібне. Зарані хочу подякувати всім, хто відгукнувся, дякую вам величезне, я дуже це ціную. Ну що ж, не будемо зупинятись, давайте починати. І так, перше запитання. Які моделі ти плануєш зробити? Ну, взагалі я не дуже збираю техніку, бо я постійно знімаю. А там треба деталі, які я використовую в техніці. Найчастіше я збираю вже по ходу зйомки, але чисто ось собі в колекцію хотів би Бредлі, Абрамс, ось такий Хаймарсик, Град, ну, мабуть, якийсь Бетер. Наступне запитання. Скільки років збираєш Лего? Лего я збираю, можна так сказати, майже з дитинства, десь з п'яти або шести років, не пам'ятаю точно, тому вісім-дев'ять років вже Лего є моїм хобі номер один. Наступне запитання. Коли почав робити анімації і що повпливало? Ну, моєму каналу вже рік, тому анімації я знімаю вже як півроку. До речі, напишіть в коменти, як на вашу думку зробити такий прогрес від тих анімок, знятих на відеокамеру, олди оцінять, і до того рівня, який є зараз. Як на мене, це дуже добре, навіть сильно. Ну, а повпливала, мабуть, тяга до розвитку свого каналу, бо я знав, що на дефолтних моделях сильно нікуди не дійдеш. Ну і плюс хотілося спробувати себе в новій сфері і почати розвиватись не тільки в моделюванні, але й в іншій, як я вже сказав, сфері. Наступне запитання. Хто тебе надихнув будувати Лего? Ну, взагалі ніхто. Лего моделі я будую сам, без нічого, ну, з власних потреб, там, можливостей і так далі. Наступне запитання. Може, колаб? Ні, бро, sorry, колаби це не моє. Я хотів з Артом зняти і ще з однією людиною колабу, але мені не вистачило потрібних деталей часу, бо було навчання зйомки моєї анімки, ну і краєм стало те, що я захворів. Тому прийшлося проєкт відмінити, мабуть, це доля показала, що колаби це реально не моє. Наступне питання. Вийшли нові фігурки, ти будеш по ним робити анімацію Lego Castle? Ну, взагалі, ні. Я Castle ніколи не колекціонував і не цікавився. Ну, і плюс, якщо я буду робити анімацію, то треба закупати деталі з нуля, бо я не буду бехи і Б Б М для лицарів використовувати. Плюс треба хромакей і інша фігня для анімації. Ну, коротше, мені легше зняти годинну анімацію сучасної війни, аніж почати знімати щось інше. Тим паче Ростік колись сказав, що планує скоро зняти анімацію про Castle чи щось подібне. Тому чекаємо ці проекти від нього. Плюс він кастл колекціонує і збирає, тому це зробити буде йому простіше, аніж мені. Ну ось огляд так, огляд можливо зніму, бо у мене є деякий план в голові. І так, наступне запитання. Скільки років ти вже збираєш Lego? Ну, як я вже казав, Lego я збираю десь з п'яти або шести років, точно не пам'ятаю, тому вісім-дев'ять років Lego є моїм хобі. Друге питання. Чи довго ти будеш ще робити анімації, радувати нас контентом? Ну, я думаю, що так, якщо все буде продовжуватись так, як зараз, то десь років три-чотири це однозначно анімації будуть. І буду вас радувати контентом. Третє питання. Дуже тупе запитання, але мені цікаво. Хто ти Ростику? Друг, брат, просто вірний підписник? Ну, брат, це однозначно ні, я йому по родословній лінії ніхто, і він мені зрозуміло, що також. Друг, ну, друг це голосно сказано. Скоріш за все, вільний підписник, вірний вільний підписник та людина, до якої я можу звернутися по допомогу у своїй лего-сфері. Четверте питання. Які плануєш знімати анімації в майбутньому? Ну, в майбутньому я планую зняти це однозначно деякий кліп до дня звільнення мого рідного міста. Також планую зняти анімацію, зв'язану з Херсонськими островами. Ну, та можливо зняти фільм, Лего анімацію, точніше, зняту на основі фільму Кіборги. Ну, типу, як робив Ростік з Іловайськом, тільки у мене буде Кіборги. Якщо вам подобається ця ідея, то напишіть коментарі. Та, можливо, накидайте якихось ідей для анімації. Бо я, якщо чесно, вже не знаю, що мені знімати. П'яте питання. Чи будеш знімати анімацію по українському контрнаступу? Ну, мабуть, ні. Я вже зараз, як ви вже зрозуміли, відзняв харківський контрнаступ. Скоро, я думаю, що він вийде. А ось про інші контрнаступи ні. Я коли знімав контрнаступ про Херсонщину, так, знаю, він вийшов не ідеальним, там дуже багато мінусів, які б я зараз ніколи, ні в якому випадку не допустив. Але, якщо чесно, перезнімати мені впадло, тому що я, ну і так реально знімав про Херсонщину дуже довго, дуже багато перезнімав. Це такий не ідеальний, але все ж таки варіант. Можливо, я ж кажу, зніму щось зв'язане з островами Херсонськими, ось Херсонські острови, там Кринки, не знаю. Але ось про Запоріжжя знімати точно не буду. Може, зніму якийсь там штурм Роботина чи битву за Роботино. Але самі контрнаступи ні, тим паче підрізати чужі ідеї не дуже гарно.
Да-да.
Ну що ж, любі друзі, на цьому у мене все. Так, це було останнє запитання, час дуже швидко пролетів. Дякую вам всім ще раз, хто відгукнувся. Дякую за те, що написали свої запитання, я це дуже ціную. З вами був я, Lego Maks. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато ексклюзиву. Всім па-па і всім до нових зустрічей.